Найпотужніше місце Святого Письма, Псалми 117, Псалом 17 вірш. Тут написано: «Не помру, але буду жити і розповідати про діяння Господа». Сатана, він брехун. І він каже, знаєте, як тьфу-тьфу-тьфу, і там ото, знаєте, щоб не зглазити, не треба казати. Друзі, навпаки, життя, воно підтримується нашими словами. Нам треба говорити правильні слова. Слова обіцянок Божих. І от, знаєте, людина каже, не помру, це віра, ви чуєте? Не помру, буду жити і розповідати про діяння Господа. Це те, що Бог говорить робити кожному, хто знаходиться тут. Ніколи не треба казати, ну, якщо доля така, померти, то хоч на передовій, хоч десь у Львові, хоч де ти не будеш, ти можеш загинути. Це неправда, друзі. Немає такої волі Божої. Воля Божа – життя для кожного. Воля Божа – життя з подостатком.